Ідеально підготовлена площа для копання. Копалка в зимі не копає взагалі. Город має бути ідеально чистенький, вибритий, як тут. Бачимо. О! Ця копалочка любить, щоб було чистенько, вибрито, як має бути. Бачимо. Ну, звичайно, я шуткую, але бачимо, на копалку треба в'язальний апарат. Щоб чіпувало. Маю таку невеличку площу. Вже позаростало все геть. І ось ця копалочка справляється на ура. Ось такий маємо врожай. О, і без нарікань, що на копалку має бути площа ідеальна. І от маємо ідеальну площу. От воно чіпує все, перебиває все. Води переросло, немає нічого. Великий плюс — піднятті дужки і вході ножа. Вон дужка високо, і все проходить, нічого не заважає.